Друзі, привіт! Отакий недільний ранок нас сьогодні зустрічає. Тихо на дворі, туману немає, птички співають. На градуснику плюс 12, я подивилася. Так, беру ключі від фіртки і йдемо на дойку. Да? Кексик, що там? Грязь чи тобі нормально? Тобі нормально? Да, потягусеньки, отако ми потягусенькаємо. Та. І чекаємо на сніданок. Квіти наші вже майже осипалися, трошки ще осталося. І все. Там трошки в мене пізніших тюльпанчиків. Тут і там, там палісадничку несколько штучок. Голуби гугукають. Ну, ранок довольно хороший. Дощика немає. От. Вчора вечором йшла доїть, то дощик ішов. Бравенький такий. Ну, радує те, що нема заморозку. Далі я дивилася, вроді вже не буде такого. Заморозків не буде. Не треба вони нам. Може ж таки нічого не сталося і дерева нас порадують цей год. <clears throat> На дворі тихо. Берізка вже отак розпустилася, листочки вже в неї. От, вишеньки наші обсипалися, цвіли. Такий гарний цвіт був на всіх деревах цей рік. Вітерець трохи є, але він не такий льодяний. Я наділа куртку, але я йду розстібнута. Ось це Рижик нас зустрічає, да? Рижик, ти де був? Бігаєш по мокрій траві. Да? Провірив усе кругом уже. Да. Пішли зо мною доїть. Пішли зо мною подоїм. Да, пішли. Ти здоровкаєшся? Привіт, привіт. Де ти був, мокра шкурка в тебе вся шерсть? Тинявся. Пішли спочатку подоїм, а потім підемо, будеш пити парне молочко. <laughs> Отак, бачите, помощник, який у мене. Хвост трубою і йде вперед. <laughs> Помощничок мій. Куда идем мы с пятачком, да? Большой-большой секрет, да, Рыжик? Пошли, пошли. Вот так. Побіг, подоїли з ним, тепер йдемо назад. Парного молочка подавай.
Всі тебе чекають. І кекс чекає. Всі хочуть кушати. А в мультиварці вже кашка вариться нам на сніданок. В общем, везде я вже поспіла. Ось рижий. Вот, <laughs> проліз. И вперед до мисочки, да? Сейчас дедушка принесет. Сейчас, сейчас несе воно молочко ззаді. А ми вже тут як тут. Чекаємо, да? Чекаємо. А тут у нас дощик налив у мисочку. Да? Чого ж ти не помив мисочку, га? Сейчас дедушка принесе, я тобі налью. Сейчас. Почекай трошки. Трошки, трошки почекай. Кс-кс. Щас, щас, щас. Нема в мене ще. Це я дерть принесла собаці кашку варить. Це не молочко. На, понюхай, якщо хочеш. Ні, там не молочко. Зараз, зараз. Друзья, сьогодні неділя. На дворі дуже, можна сказати, паршива погода. І ми поснідали. Я там помила сир, положила його на обсушку і лягла відпочивати. От. Позволила собі трошки відпочинок. У меня есть немножко фарша. Сьогодні в мене буде суп з фрикадельками. Остався фарш от рулета м'ясного. Я багатенько зробила. Так що це начистила картоплі, морква в мене заморожена є, цибульки. І буде в нас супчик. Зелені туди накидаємо. Дуже люблю такий супчик. А ще мені закортіло сьогодні зробити бабку. У мене є творог, остався один, чоловік не допродав. Ось. Але лапші в мене і вірмішельки немає, що подварити. А є в мене отакі рожки невеликі. Я одварила. Зараз пересиплю в миску, вб'ю туди яїць, творог, ванільки, сахарку, чуть-чуть сольки. І буде в нас прекрасна бабка. У духовці запечу. Так що поїхали. Отакий гарний супчик у мене получився. Вкуснятина. Дуже люблю багато зелені. Дуже люблю. І все, зараз виключаю і хай настаюється. Смакота. І що ви, друзі, думаєте, довго я відпочивала? Ні. Я знайшла собі роботу. І в хаті. Я пішла мити плитку у душовій. Чи ванні, як воно називається. Тому що в сонячні дні мені цим займатися нема коли.
От. Так що помила. Аж самій на душі радісно стало. Так що, друзі, такі справи. Так, ми сьогодні розтопили печку. Благо, що в нас у хаті ми не убрали. У нас було парове отоплення, і воно в нас топилося з хати. У нас там котел. От, і так він і стоїть. Він нам не заважає. І буде зараз у нас тепло. А то ми з чоловіком позамерзали в хаті. Що це таке? На кухні якось там тепліше, то газ включають, то там цей, а тут холодно в хаті. Я спала під одіялом, ще й зверху пледом укривалася. Так що такі справи. Є у нас чим топити, дрова є, чоби ні. Так же? От. На дворі у нас іде дощик дрібний. Погода у нас, я ж вам казала, не дуже льотна. Так що на дворі робити нема чого. Ну, на дворі не дуже й холодно. Ласуня пасеться, скоро вже підемо по неї. От, бо я тільки що виходила, рушнички з кухні виносила, бо мокрі. В кухні не оставиш, бо нема де сушити. От, вони завоняються, а на дворі хай собі болтаються. <laughs> Колись же настане сонячна погода. <clears throat> Так що такі справи, друзі. Ну, це ж таке сьогодні відео, я ж кажу. Ще трошки та й підемо по коровку по свою. Ну, добре, до побачення. Всім всього самого найкращого. Всім я дуже дякую, хто підписується на мене, хто дивиться мій канал. Нас уже там добирається до 500. Так що підписуйтеся, не жалкуйте для мене лайків. Бо в аналітики дивлюся, що дивляться люди, а лайкають мало. Може, підказуйте щось, може, я неправильно щось знімаю. Я ж не профі. <laughs> Так що всім за все дякую. Всіх люблю, всім мирного вечора, мирної ночі. До завтра. Пока-пока.